Фестиваль розпочав свою роботу з урочистої частини на сцені районного будинку культури.
Я бажаю приємно провести час, гарно передивитися фільми, зробити висновки якісь для себе, перейняти, звичайно, досвід кращий. Хай щастить зі святом, з відкриттям кінофестивалю.
Несіть свої таланти в життя, розвивайте їх, збагачуйте і творіть нове покоління українців задля слави і процвітання нашої Білогірщини.
Глядачі та гості могли побачити усі фільми, що були заявлені на участь у конкурсі, дати власну оцінку короткометражкам та познайомитися з мистецькою творчістю інших областей України.
Дійсно приємну справу і добру справу ви робите для того, щоб все-таки більш надійно укріпити засади мистецтва кіно і телебачення.
Нелегко було і членам журі, адже слід з усього матеріалу вибрати найкращі роботи, оцінивши режисерську, операторську, журналістську творчість.
Фестиваль набирає обертів, тому що в цьому році програм представлено більше. Я думаю, що з кожним роком ми будемо дивуватися творчістю різних телевізійних програм, і якість їхня буде набагато краще.
Перше місце здобула кіностудія «Гіпаніс» з Хмільника за фільм «Магія гончарного круга». Друге – творчий колектив телестудії «Білогірська хвиля» за фільм «Коваль власної долі». Третє місце отримав колектив Ярмолинецького телепрес-центру за фільм «Співочі джерела». А ось гран-при дісталося студентці Кам'янець-Подільського коледжу культури Алі Цимбалістій за картину «Джерело».